Це готель із найкращими пейзажами, найкращою панорамою. Ви в цьому самі зараз переконаєтесь у відео. Ну і, звісно, на початку цього відео ви вже бачите, скільки переді мною різноманітних цікавостей, краєвидів. І це попри те, що йде зараз сніг та хмари, тому що за тими хмарами там ще більше гір видно, коли їх немає. Влітку взагалі просто кайф. Там перші траси Буковелю і взагалі, ну, і я, чесно, кайфанув від цього готелю. Його головна перевага – це саме пейзажі. От заради пейзажу та ековідпочинку їдьте сюди. В іншу сторону ще й ліс. Отже, огляд номеру. Як виглядають безпосередньо номера самі в готелі. Значить, ось перед нами басейн зараз, тобто у них є басейн одразу. Можемо пройтися по сходах. Вони вже прикрашені, готові до Нового року. Вже зовсім скоро буде святкування повне. Значить, до проживання у вас будуть включені сніданочки на вибір. Ви можете самі собі обрати, чим ви хочете смачно поснідати. І вам будуть давати завжди дві позиції. Першу позицію, другу позицію якусь, ну і щось там, каву якусь чи сік. І, як обіцяв, крутий пейзаж із балкончиків знизу. Коли ви тільки прокидаєтесь зранечку, у вас має бути ось так, друзі. Ви виходите на свою власну терасу, свій власний балкончик. Дивитесь, там гори всюди, гора Хом'як, до речі, прямо. Карпати, полонини, ліси. Оце тера, заради чого потрібно їхати сюди, у ці місця. А, до речі, коли немає снігу, знову ж таки, там ще більше гір видно. А влітку то взагалі тут все таке зелене, класне. Я отримую задоволення від цих пейзажів, вони, знаєте, дають таке натхнення і одразу хочеться ще в два рази більше працювати, чесно кажу вам. Отже, огляд номеру. Як виглядають безпосередньо номера самі в готелі. Значить, ось один з типів номерів. Він має такий своєрідний інтер'єр, дизайн. Номера відрізняються між собою, до речі. Така шафа стильова. І тут що у нас? Вбиральня? Ага, вбиральня. Супер. Навіть дають вам все, що потрібно, всі прибамбаси. І вигляд з балкону, що найважливіше та найголовніше в цьому готелі. Взагалі, це головна перевага цього готелю. Вигляд з балкону. З цього номеру, дивіться, яка велика тераса. Ох. І туди панорамки на гори. Інший тип номеру у цьому готелі виглядає зовсім по-іншому, як бачите. По-перше, інтер'єрчик зовсім відрізняється, вбиральня, в принципі, дуже схожа. А всередині, як бачите, дизайн зовсім інший. Значить, є таке двохспальне ліжко, гарне, велике. Тут така стіна дуже гарна, стильова. Мені взагалі подобається просто такий стиль. Каміння. Сейф навіть. Так, багато грошей з собою не возити, треба в Буковель. Чи треба? Пишіть коментарі. Дивіться, файно дуже, я кайфую від цієї стіни. Телефон, звісно, не передає всю красу. І, звісно, пейзаж в іншу сторону на ліси. Оп.
З цього балкону у нас пейзаж на ліси, і там уже можна поглянути на смереки та все інше. А, до речі, навіть на Буковель є пейзаж у цю сторону з готелю. Тобто ви можете собі обрати, чи ви хочете дивитися на ліси і туди на Буковель, чи ви хочете дивитися на Поляницю і гори Синяк в іншу сторону. Але, в принципі, є загальні тераси для всіх. Значить, до проживання у вас будуть включені сніданочки на вибір. Ви можете самі собі обрати, чим ви хочете смачно поснідати. І вам будуть давати завжди дві позиції. Першу позицію, другу позицію якусь, ну і щось там, каву якусь чи сік. Значить, покажу зараз, до речі, що можна обирати, серед чого. Значить, ви можете обрати сніданочки. На даний момент у нас, наприклад, є такі позиції. Позаду мене безпосередньо наш готель Севеней, і ви будете здивовані насправді пейзажами, які можна поглядати з нього. Готель сам по собі є не дуже великим. З однієї сторони, щоб ви розуміли, є стежка в ліс, тобто ви можете погуляти по справжньому лісові. Можете в ту сторону піти, можете сюди піти, там є стежки, можна прогулятися. В іншу сторону пейзаж на Буковель в ту сторону, сюди на Поляницю, зверху, звісно, видно краще. І сама територія паркомісця є. Кажуть, що паркомісця вистачає на всіх. Це мені писали туристи в інстаграмі, які тут відпочивали. І безпосередньо тут ще добудовується в них корпус та буде справжня сауна для гостей. З цієї краси заходимо до нашого готелю. Там така, до речі, є ще одна тераса. Туди можна вийти з ресторану. А як війти, то на першому поверсі на вас очікує така от гарна рецепція з крутим годинником. І місце, де ви можете поснідати, пообідати, повечеряти. У вас, звісно, будуть включені сніданочки, але ще можна замовити по ку ар-коду, по меню. Можемо пройтися по сходах. Вони вже прикрашені, готові до Нового року. Вже зовсім скоро буде святкування повне. І самі безпосередньо коридори на кожному поверсі мають ось таку от стилістику, такий дизайн. Прикольно і гарно виглядає. Я зараз піднявся всього лише на другий поверх, і на кожному поверсі є ось такий от балкончик для гостей. Тобто, окрім тих, що в кімнаті, є ще загальна така тераса, з якої ви можете також дивитися всі пейзажі, панорами на Буковель в ту сторону. Там, до речі, перша траса, вон її видно звідси. Сам Буковель, Поляниця, гори. Це тільки другий поверх. На третьому ще гарніше. Перед нами басейн зараз, тобто у них є басейн одразу. І дивіться, до речі, який класний басейн. Басейн з панорамою на Поляницю, в ту сторону на Буковель. Дуже крутий. І в ту сторону, до речі, ще на гори, просто зараз сніг паде трохи, то не видно тих гір. Дуже класні пейзажі з цього басіку. Ну і готель з цієї сторони добудовується, так як я вам казав, він буде ще більший значно. Ну і сама тераса, на яку можна вийти зі сніданочку або поснідати на ній влітку. Зараз я на ній ще не снідав, тому що трошки, чи зовсім трошки, чи дуже трошки холодновато на вулиці, тому що зимовий період.
А так то можна ще виходити сюди на терасу. Тут навіть фотозона є така, дивіться, камінчик є. Цікаво, як тут це все влітку виглядає. Тому що взимку зараз дуже гарно. Все дуже файно виглядає. Зараз я провів вам короткий рум-тур, короткий огляд цього готелю і який мій висновок, власне, про цей готель. Значить, дивіться, друзі, якщо ви зараз почнете говорити, що тут далеко до трас, так, далеко до трас, як і в більшості готелів, далеко до трас. Але є свої переваги. Ну, дивіться, в якому готелі ви зможете жити, по-перше, за таку ціну зі сніданками, із сауною, ну, і з такими пейзажами. І ще й щоб тут була тиша, тому що тут немає шуму, тут реально тиша. Якщо такі готелі є, то це супер. Дякую за перегляд, лайк, поїхали далі. Позаду мене зараз справжня казка. По-перше, це казкова погода навколо. Покажу вам ці засніжені смереки. Вони всі засніжені, вечірок на вулиці. Ну і по-друге, це наш казковий готель. Він дуже гарно підсвічується вночі. Навіть видно його назву звідси. Паркомісце, відповідно, друзі, є для всіх гостей. Там ще в ту сторону просто територія продовжується, тобто є де припаркуватися. Це такий вигляд готелю зназовні. Він такий естетично гарний, я б сказав, мені дуже подобається. І в іншу сторону показую з балкончику. І як обіцяв, крутий пейзаж із балкончиків. Значить, зараз я на загальному балконі, тобто він не відноситься ні до якого номеру. І звідси такий крутий пейзаж на всю поляницю, на весь Буковель, який зараз засніжений, і нічого майже не видно, із-за того нам такі в далекій перспективі. А так то все дуже файно виглядає. От саме пейзажі тут найкрутіші, реально найкращі. Я не знаю, як можна було підібрати таку класну локацію з таким файним пейзажем.